Сьогодні ми на фестивалі йоги. Фестиваль починається завтра. Ми приїхали за день раніше, тому що будемо допомагати організаторам. І це мій перший раз на фестивалі йоги. Фестиваль є один з найбільших в Німеччині. Його організатори є самі ті люди, е, в студії яких ми з Йоханом колись знімали йогу. Якщо ви це не бачили, переходьте за посиланням, десь я пущу підказку. Ми вже поселилися, пізніше покажу свою палатку. Хочу зараз показати, як тут все влаштовано. Погнали! Ось тут будуть палатки, все палатками заставленими. Це вже е, зал медитацій. Ось тут будуть усі будинки на колесах. Тут будуть стояти, а це вже починаються а, палатки, в яких будуть проводити заняття з йоги. Зельтферлай, прокат, прокат тентів. Загалом вісім таких великих-великих наметів для а, занять з йоги. Е, кожен намет розрахований близько на, до п'ятисот осіб може вмістити. Ну, так щільненько, звичайно. Одночасно буде проходити вісім з різних занять з йоги в різних палатках, звичайно. Тобто буде дуже багато йога-вчителів. Е, зараз покажу вам програму. Це в нас програма. Ось завтра ми починаємо з другої години дня. Зранку всі приїздять. І завтра буде лише два заняття. Або на ці заняття, або на ці заняття. Дев'ять розкладів. Але це щось для сімей та дітей. Family Special. Kids Family. Ну, ми, до речі, з, кід, з кідом. Потім у нас в п'ятницю вже йде один, два, два заняття е, в першій половині дня. Mittagspause, обід. І з двох і чотири, чотири тридцять ще один, ще одне заняття. Тобто можна два заняття зранку побути і два заняття після обіду. З сьомої до восьми тридцяти вже починаються, йдуть концерти. Е, ще один концерт. І з двадцять третьої ще в нас йде якийсь діджей-сешн, тобто дискотека. Але я думаю, що ось ця дитина в двадцять три вже засне. Ну так, на суботу наплановано приблизно те ж саме. А, ще, до речі, тут є, тут у нас вітання, тут нема, але з сьомої до восьмої є ранкова медитація на озері.
З, ранк... з ранковою, з живою музикою. Угу. І тут у нас є ранкова медитація в суботу. І в неділю у нас закриття, закриття е, фестивалю. Зранку знову медитація, потім два заняття, обідня перерва. З двох до трьох буде прощальна церемонія, закриття церемонія, Abschlusszeremonie auf der Hauptbühne. В три п'ятнадцять ще одне заняття. І все, і всі вільні. Тут у нас ще одна палатка, там хтось її влаштовує. Зараз підемо дивитися. Тут ця, цей майданчик з основними палатками, а сюди через мостик з цими кольоровими прапорами вже починається Марктплац. Це наша сцена. Цей фестиваль є, мабуть, найбільший в Німеччині. Чотириденний фестиваль. Цього року очікується біля двох тисяч відвідувачів. Ось такі столи, це буде фудкорт, де будуть усі їсти, відпочивати. Тут, ось тут у нас фудкорт, там дуже багато ще наметів, які попривозили їду. І тут можна буде щось купити, поїсти. Ось таких е, е, точок торгових завтра буде бага-, набагато більше. Тут уже трошки співають. А за палатками тут у нас вже починається <clears throat> Silent area. Quiet, please.
Shiva's Garden, Dreamland, Боже, Shakti's Kitchen, Brahma's World, Buddha Hall, Vishnu's World, Bühne, сцена, Marktplatz, де я тільки що була. Ось тут я знаходжусь на цьому переході. Ось тут у нас всі ці намети, де буде проходити йога фестиваль. Кемпінг, де моя палаточка теж. Ще один біля мене. Ще одна така велика палатка, мабуть, для медитації. Тут у нас всі вон-мобілі будуть. Сапи. До речі, ще буде йога на сапах та катання на сапах для тих, хто захоче. І тут адміністративний куточок. Це для тих, хто хоче гарно і швидко переміщатися по табору. Треба було ще заздалегідь вивчити програму, тому що одночасно проходять вісім різних занять йоги різної направленості, і <laughs> я більшість з них не знаю, а одночасно всюди побувати не встигну. Декорації. Покажемо ще зараз одну класну річ, яку е, тут організували для усіх тих, хто приїжджає з дітьми, як ми. Так, і отже, дітки в нас, поки ми будемо займатися йогою, е, не будуть сидіти без діла та не будуть сумувати, тому що для них передбачено ось такий класний парк. Moving Ground. І для всіх відвідувачів, ну, для всіх дітей, ну, тобто ті, хто купляв дитячий квиток, усі дітки безкоштовно заходять на цей Moving Ground.
Я хочу показати вам велику-велику голку.
А, да, ось там велика горка, йдемо до неї. А, до речі, тут батути, стіна, щоб лазити. Тут ще один батут.
А я там плигаю. Зараз плигаю.
Хюпфбург. Це вчора був надутий такий замок надувний. А це велика-велика горка. Он звідтіля. І тут в калюжу. Пум! Ну що, Тимур, будеш пробувати?
Ні, я передумав.
Масштаб фестивалю вражає, тому що це дуже велике наметове містечко.
З великою інфраструктурою, дуже багато туалетів передбачено, велика парковка передбачена для тих, хто приїздить на фестиваль, видають талон про те, що вони на фестиваль, для того, щоб парковка була, ну, включена, тобто вона оплачується так, що не те, що безкоштовно, але вона включається. Так, оплачується участь у фестивалі, в чотириденному фестивалі, а також додатково оплачується або місце, де поставити палатку, яке включає користування цими водою, туалетами та всією інфраструктурою, або місце для вонмобіля, тобто для будиночка на колесах. І для дітей ще додатково оплачується дитячий квиток. А от ми прийшли на озеро, теж краса. Зараз вже вечір. Ми прийшли на закат. Дивіться, який класний закат. У нас досить велика палатка, якщо порівняти з деякими іншими. Ось такий в неї вход. Там у нас спальня, там у нас склад речей, кухня. Тут є боковий вхід.
Ку-ку.
Отакий ще боковий вхід є. І це в нас веранда. Ось така. Жаль, тільки в палаці не можу я стояти. Повний рост. Але можу сидіти. Ось так.
А я можу стояти.
А Тимур може навіть стояти. А ось так ми готуємо їсти. Ну що, я сьогодні вже в футболці, тому що я Yoga Sound Sea Crew. Тобто помічник на фестивалі. І сьогодні я вже починаю працювати. Я сюди приїхала займатися йогою, тому я йду на своє перше заняття з йоги, яке називається Moon Yoga. Ходімо разом. Буду знімати. Перший день фестивалю пройшов. А, було два заняття з йоги, на яких я з успіхом заснула. <laughs> А, зараз у нас іде вже, йдуть вже концерти. Загалом перший день багато е, суєти, і я втомилася. А завтра буде другий день, будемо дивитися, як піде завтра.
Там моя мама. Йога.
Другий день е- йога-фестивалю нас зустрів дощем. Сьогодні цілий день дощить. Ми побували вже на дитячій йогі. Йозі.
Und ich flieg, flieg, flieg wie ein Flieger, bin so stark, stark, stark wie ein Tiger und so groß, groß, groß wie ein Giraffe, so hoch. Oh, oh, oh. Und ich spring, spring, spring immer wieder und ich schwimm, schwimm, schwimm zu dir rüber und ich nimm, nimm, nimm dir bei der Hand, bei den Mund. Und ich so, heut ist so ein schöner Tag, la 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 la, heut ist so ein
На наступну йогу ми намет не вмістилися. Почався дощ, тому ми пропускаємо. Сьогодні майже весь день іде дощ. І сьогодні такий кемпінг в палаці під дощем. Я думаю, що це має бути чутно. Так, дощик іде. Сьогодні сидимо в палаці. Третій день фестивалю. Це наш дитячий майданчик. Дитина <laughs> розповідає татові по телефону, з якої горки він буде спускатися. А я чекаю на початок е, йоги. Вже знайшла е, вчителя йоги, який мені найбільш тут сподобався, після Йохана, звичайно. А, Девід Лорі. Я не дуже зрозуміла, звідки він, але в нього дуже прикольна йога, і сьогодні я вдруге іду вже через декілька хвилин.
I am beautiful, I am this, I am, I am.
Einatmen, Oberkörper heben, Arme vor, aus mit einem hinten Kreuz. Einatmen, heben. Ausatmen, hinten kreuzen. Einatmen, heben. Ein. Gedrosseltes Chaturanga aus. Cobra oder Up Dog ein. Und zurück in den Down Dog aus. Von hier einatmen, aufrecht nach oben ein. Beugen mehr euer rechtes Bein. Damit uns das Bein nicht wegbrennt, einmal strecken ein zur Seite und beugen wieder nach vorne. Hier bleiben, so durch die Arme ziehen, dass die brennen. Mehr.
Що ж, четвертий день фестивалю. Фестиваль добігає свого кінця, завершення. Попереду лиш залишилась церемонія закриття. І будемо збиратися додому. Враження, ну, це такий досвід, який запам'ятовується на все життя, це точно. Можливо, це тому, що для нас це перший раз, але перший раз, як завжди, запам'ятовується найяскравіше на все життя. Фестиваль дійсно масштабний, сюди приїжджають люди, мабуть, зі всієї Німеччини, і не тільки Німеччини. Вчора познайомилася з дівчиною із Швейцарії. Кількість учасників фестивалів з кожним роком росте і росте, збільшується, масштаби фестивалю збільшуються. І це чудово, чудово, що ми змогли стати частинкою цього фестивалю.
Und ausatmend, werde rund. Mach das ein paar Mal für dich in deinem eigenen Atemrhythmus. Gerne kannst du die Augen hier noch zulassen. Und vermutlich hast du in den letzten Tagen eine linke Hand und heb mal den rechten Arm nach oben in Richtung Himmel an. Zieh dich lang von Hand zu Hand, vom Scheitel bis zur Ferse. Hinteren Fuß nach vorne dazu, Uttanasana. Einatmen, halbe Höhe. Ausatmen, komm tief. Einatmen, richte dich den ganzen Weg nach oben auf. Nur der rechte Fuß, falls du schon im Brett bist. Rechtes Bein steigt zurück. Super. Guck über deine linken Fingerspitzen nach vorne. Guck mal über deine rechten Fingerspitzen nach hinten.
Я сподіваюся, вам сподобалось на фестивалі з йоги, ви е, дізнались щось нове для себе, побачили із середини, як воно відбувається на таких фестивалях йоги. Можливо, ви ніколи не могли вирішитись на те, щоб поїхати на такий фестиваль. Тепер ви е, маєте трошки більше інформації і будете вирішувати самі. Я на такому фестивалі вперше була. Для нас це були нові враження. Мій син вперше ночував та жив в палаці і взагалі кемпінгував. Це для нього перший досвід. І е, ми сповнені вражень. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей!